Можливість навчатися з комфортом отримали діти селища Іларіонове. Там обласним коштом повністю відремонтували школу, а громада допомогла зі встановленням мультимедійного обладнання. Відтепер це теплі класи, світлі й просторі спортивні зали та затишна їдальня з функціональною кухнею.
Зміни зараз дуже значні, е, дивлячись на те, що було раніше до е, цього ремонту, це небо і земля.
Освітянка розповідає, що були часи, коли на уроках сиділи в куртках та рукавицях. Працювати наповну вдавалося не завжди. Проте цьогорічний капітальний ремонт нарешті змінив ситуацію на краще.
Тобто поліпшилась робота і вчителів, і технічних працівників, і робітників столових, які на часі відкрива- відкрились і е, будуть готувати нам смачні обіди.
Школярів такі оновлення теж дуже тішать.
Школа очень нравится, изменилась кардинально. Раньше школа была, ну, был старый ремонт, а сейчас очень, м, в общем, м, приятные условия, чтобы учиться. Вот у нас кабинет химии, э, то есть оборудованный, есть проектор, можно там посмотреть фильм, ну, э, например, если про химию. Очень интересно, м, мне нравится.
Голова О Д А Олександр Бондаренко також акцентував увагу на наявності гарної протипожежної системи.
Тут більше в цьому об'єкті більше е, шестисот е, датчиків пожежної безпеки, тому що це велика школа, три з половиною тисячі квадратних метрів, тому відповідно така кількість е, пожежних е, е, датчиків охорони.
Зазначимо, у цій школі навчаються близько тисячі школярів власне з Іларіонового та навколишніх сіл.